Виглянь назовні. Ти знаєш, що вони називають Калісту мертвим місяцем? Мертвим. Як і ти, якби я не виловив тебе з цієї трощі. Так що, за що б ти не чіплявся, це твоє старе життя. Ти маєш відпустити це, тому що твоє нове життя повністю в моїх руках. Я просто намагаюсь дати тобі шанс на переродження. Я просто обожнюю останню частину. Викликає в мене мороз щоразу.